Підсумки чергової сесії депутати розглянули дев'яносто три питання порядку денного. Серед основних рішень – підтримка сил оборони та забезпечення стабільної роботи громади. Також внесли останні коригування у бюджет двадцять четвертого року.
Дякуючи платникам податків, ми змогли перевиконати бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Звичайно, що дякуючи і нашим зусиллям по залученню інших ресурсів, не тільки коштів платників податків. Як наслідок, ми, по суті, виходимо на фініш без особливих проблем з виплатою всіх поточних виплат, з забезпеченням виплати заробітної плати по тих моментах, де ми відповідаємо, і з профінансованими усіма видатками, які ми безпосередньо спланували.
Серед основних змін до бюджету такі: додаткові кошти направили на підтримку сил оборони, матеріальні виплати родинам загиблих, полонених та безвісти зниклих та на реабілітацію військових, також на інші напрямки, які потребували дофінансування. Заразом внесли зміни в одинадцять чинних програм та прийняли п'ять нових, які будуть діяти у наступних роках.
Програма підтримки Сил безпеки і оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обсяг цієї програми двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Ця програма дозволить нам напряму фінансувати військові частини і інші підрозділи Сил оборони. Програма економічного і соціального розвитку нашої громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік підкріплена бюджетними видатками. В нас вона завжди не декларативна, а реалістична. І, відповідно, ми цю програму підкріпили конкретними бюджетними ресурсами. Стосується абсолютно усіх галузей. Крім того, з нових це програма підвищення ефективності роботи і стратегічного розвитку комунальних підприємств двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. По суті, ми постійно аналізуємо роботу наших ка пе, збитковість, проблеми, шукаємо механізми покращення, і ця програма дає нам можливість це робити. Зараз багато цікавих речей ми так само туди передбачили. З тих, на які так само хочу звернути увагу, це програма співфінансування робіт з ремонту багатоквартирних будинків. По суті, ця програма завершила свою роботу у двадцять четвертому році. Ми приймаємо нову на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Це програма, яка дає нам можливість і після прильотів ремонтувати дахи, вікна в під'їздах, фасади, і дає нам можливість ремонтувати багатоквартирний житловий фонд, покращувати його енергоефективність і співфінансувати ці ремонти разом з мешканцями.
Виділили кошти і на виплату матеріальної допомоги.
Майже два з половиною мільйони гривень виділили для сорока восьми родин полонених або безвісти зниклих. Ми це робимо з минулого року. Ми обов'язково виплачуємо матеріальну допомогу на сім'ю шістдесят тисяч гривень тим, хто має в сім'ї зниклого безвісти або полоненого.
Е, Сьогодні так само п'ятнадцять домогосподарств отримали на майже чотириста тисяч гривень матеріальну допомогу для ліквідації наслідків прильотів.
Що ж стосується головного кошторису на двадцять п'ятий рік, його ухвалили одностайно. Він знову ж таки гірший попереднього, адже частина коштів платників податків забирається з бюджету, вилучено й понад сто шістдесят мільйонів реверсної дотації. І хоч бюджет збалансований, але в частинах видатків його розрахували на десять-одинадцять місяців.
Базовий бюджет дві тисячі двадцять четвертого року ухвалили базовий варіант бюджету в розмірі три мільярди сімсот п'ятдесят два мільйони гривень. Тобто менше, ніж мільярд в мінус по базовому варіанту. Звичайно, що ми дуже сподіваємося, що тут буде врахована освітня субвенція, мають надійти ще інші трансферти з державного бюджету, і ми десь приблизно на цифри цього року маємо вийти.
При розгляді структури бюджету на наступний рік пріоритетними залишили підтримку сил оборони та матеріальну допомогу військовим.
Зараз ми закладаємо триста п'ятдесят вісім, зокрема сто п'ять мільйонів пряма підтримка військових частин, зокрема одинадцять з половиною мільйонів заходи з нацпротиву тероборони, це ще один механізм фінансування, зокрема звільнення е, військових формувань від загальнообов'язкових платежів і двадцять п'ять мільйонів на житло для е, наших військових. сто сорок чотири мільйони – це виплати родинам загиблих, ми виплачуємо е, обов'язково, полоненим безвісти зниклим, військовим на реабілітацію і усім військовим ветеранам Хмельницької територіальної громади.
Міські обранці передбачили кошти й на інші видатки. На медицину додатково п'ятдесят мільйонів гривень, з них тридцять п'ять на закупівлю медикаментів та майже п'ятнадцять на ремонти, в тому числі обладнання медичних закладів. Ще понад двадцять сім мільйонів піде на будівництво укриттів, на освіту дев'ятнадцять, а безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів обійдеться в сто тридцять мільйонів гривень. Також п'ятдесят два мільйони гривень на забезпечення проходження опалювального сезону.
Усі галузі е, отримали фінансовий ресурс. Е, най, е, скажімо так, більш, напевно, ображена галузь, галузь житлово-комунального господарства. Ми е, вже четвертий рік свідомо не закладаємо кошти на капітальні ремонти доріг, прибудинкових, будівництво дитячих майданчиків, спортивних майданчиків в дворах. На жаль, залишаються замороженими великі наші об'єкти. Пріоритет залишається фронт. І другий пріоритет – це забезпечення життєдіяльності громади. І тут ви бачите по видатках теж це в основному критичка, мережі і забезпечення роботи тих комунальних підприємств, від яких залежить наше повсякденне життя.
В новий рік з прийнятим бюджетом лише спільно з підтримкою сумлінних платників податків можливо забезпечити виконання запланованого та процвітання громади. Софія Присяга, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.